В Одесі поліцейські попередили збут великої партії кокаїну. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю поліції Одеської області спільно зі слідчими відділу поліції номер 5 Одеського райуправління номер 1 за оперативною інформацією Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України викрили та задокументували протиправну діяльність 36-річного жителя Одеси. Затримали чоловіка на одній з вулиць обласного центру. У багажному відділенні автомобіля, на якому він пересувався, правоохоронці виявили схованку з товаром – автомобільну коробку перемикання передач, в якій знаходилися пакети з наркотичним засобом вагою більше 1 кг 100 грамів. Під час обшуку, проведеного за місцем мешкання фігуранта, правоохоронці виявили спеціально облаштовані контейнери із системами освітлення, обігріву, вентиляції та поливу, в яких вирощувалося більше сотні рослин роду конопель. Крім того, з оселі вилучили ємності з канабісом, електронні ваги, вакууматор, прес-машину та інші обладнання для наркобізнесу. Орієнтовна вартість усіх вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає понад 8 мільйонів гривень. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі йому повідомили про підозру в незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів в особливо великих розмірах з метою збуту. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.